Ну, бачимо, що ворог жодного дня не полишає Херсонщину у спокої. Отже, яка наразі є ситуація, як минула ніч, як проходить день?
Ну, наразі мушу зазначити, що обстріли не припиняються, але обстановка відносно тихіша в порівнянні, наприклад, з минулим тижнем. І е, по самому місту Херсону е, обстрілів стало значно, значно менше. В основному е, обстріли відбуваються по передмістю міста Херсона і Херсонському району, Білозерський район і Бериславський район. Це пов'язано, скоріш за все, з вдалими діями наших військових. Постійно чути контрбатарейну боротьбу наших артилеристів з окупантами. От, і з лівого берега регулярно місцеві мешканці повідомляють по враженню е, різних точок дислокації окупантів саме на території Херсонської області, яка знаходиться на лівому березі.
А, так, зрозуміло із цим. А водночас ми бачимо, що чоловік загинув під час цього обстрілу, він лагодив дах у своєму будинку. Тобто, ну, фактично, я розумію, що люди не можуть жити весь час у підвалах, а обстріл може в будь-який момент розпочатися і застати людину будь-де.
Звичайно, це так, особливо це стосується прибережних зон, населених пунктів, які знаходяться на самому березі річки Дніпро. От, і будь-яка поява навіть на вулиці – це питання життя і смерті, і ряд, ну, ряд населених пунктів обстрілюється, люди фактично навіть не можуть набрати води, відсутнє електропостачання в багатьох населених пунктах, там, наприклад, Тягінка, Токарівка, от, Іванівка – це населені пункти, які на березі річки Дніпро, от, і, звичайно, передмістя Херсона, Антонівка, Садове, от, і самі мікрорайони в місті, Кіндійка і мікрорайон Острів, Корабелка, Мишани. І постійно місцеві мешканці під обстрілами знаходяться, і питання вийти навіть на вулицю, не те, що там, наприклад, вилізти на дах, це загроза, загроза обстрілів, в тому числі із стрілкової зброї, не обов'язково, що це артилерія або мінометний обстріл. Із кулеметів, із снайперських гвинтівок стріляють по мирним мешканцям окупанти з лівобережжя. Нагадаю, відстань від там шістсот-вісімсот метрів там, до півтора-двох кілометрів. Оце позиції ворога вже безпосередньо в Олешківському районі або там Гола Пристань на лівобережжі.
Зрозуміло. Пане Романе, щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях, від Центру національного спротиву з'явилася інформація про те, що криміналітет масово переїздить туди. Чи є такі випадки, можливо, про них відомо на території Херсонської області? І цей криміналітет, він, власне, з якою метою туди може приїздити?
Ну, по-перше, цей криміналітет разом з окупантами і колаборантами переміщався під час втечі з самого Херсону, і саме от якраз окуповані території вони стали таким анклавом для колаборантів, для зрадників, в тому числі для різних маргінальних груп і криміналітету в тому числі. От, тому там зібралось багато різного, на жаль, такого сумасброду і різних покидьків не тільки з території України, але і багато заїжджих, багато заїжджих з Криму, які чекали, скажімо так, на такі події і можуть там чинити свої певні звірства. Ну, мета для всіх зрозуміла, там беззаконня, там можливість мародерства, там можливість тим чи іншим чином впливати на мирних мешканців, грабувати. От, і тому я думаю, що це одна із самих таких основних причин того, що туди з'їжджаються от саме такі маргінальні групи суспільства.
А водночас ми бачимо, що з боку окупантів такий терор та тиск на місцеве населення проводиться, бо є повідомлення про те, що ходять по домівках, наприклад, з якимись переписами і під цим приводом можуть шукати партизанів або тих, хто повідомляє так про якісь їхні переміщення українцям, і також перевіряють при тому наявність рашистських паспортів, бо цю паспортизацію ми бачимо достатньо активно на тимчасово окупованих територіях вони проводили. Також є інформація про те, що із мобільним зв'язком теж з'являються проблеми, з'являються через те, що обладнання підстанцій та ретрансляційних веж вони демонтують, тобто вони це крадуть, чи вони це з метою, аби перервати зв'язок, роблять, роблять це.
Це робиться по різних причинах і в різних місцях, десь цілеспрямовано вони позбавляють людей і в тому числі не тільки мобільного зв'язку, електроенергії, для того, щоб інформація не передавалася нашим військовим, нашим спецслужбам. От. А що стосується самої е, ситуації на окупованих територіях, відверто кажучи, мені вже важко за неї говорити, тому що люди вже більше року переживають е, ну, справжній терор е, і справжню е, геноцид з, з усіма його проявами, з депортаціями, з катуваннями, от, з обмеженням пересування, надання медичної допомоги, е, надання будь-якої іншої допомоги е, і можливістю взагалі просто мирно, нормально жити і, і навіть існувати. От сьогодні буквально мав розмову якраз по лівобережжю з мешканцями, які дуже важко переживають вже ці місяці в очікуванні наших військових, тому що ну вже вкрай окупанти звіріють і закрутили гайки з цими паспортами, виборами, що вони там оголошують, планують, от, і людей змушують саме до таких дій, і, і виїхати неможливо на підконтрольну територію, І проживати фактично в таких умовах вкрай важко, тому чергове хочу підтримати людей на окупованій території і закликати, щоб вони трималися, ми про них пам'ятаємо. Я думаю, що найближчим часом ми вже будемо всі в одній безпечній державі проживати, окупанти будуть звідти вигнані.
Так, ми всі на це, звичайно, що чекаємо і чекаємо на звільнення цих територій і, звичайно, підтримуємо, як можемо всіх, хто там залишається. Це дуже важко, звичайно, що під окупацією жити, ну, але, звичайно, що це теж велика така для людей іноді випробування, так під окупацією жити і тримати все ж таки своє місто, так, показувати, хто тут є справжній господар. Пане Романе, я вам дуже дякую за те, що ви до нас долучилися. Вас вже мушу відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі, вам кажу. Нагадаю, Херсонщина з нами на зв'язку. Роман Головня, керівник гуманітарного проєкту «Херсонський хаб».